Чи е, збереглась довіра до тих самих політичних партій, за яких люди голосували в дві тисячі дев'ятнадцятому році, за яких люди голосували в дві тисячі чотирнадцятому році? Чи є в нас запит на нові обличчя і, е, не, не, не називаючи, можливо, прізвищ там чи брендів, але якого типу політики в нас з'являться? Тобто, чи старі політики, які зараз присутні в владі, вони зберегли довіру, вони знайшли себе під час війни? Чи суспільство шукає знов когось нового і де воно шукає нового?
А, да, це дуже хороше запитання. Насправді шукає, є запит, це присутнє постійно, притаманно українському суспільству запит, відповідно, на нові обличчя. Зараз нові обличчя – це військові, передусім, це тобто ті е, люди активної дії, які активно захищають державу. Тобто це здебільшого це військові, і ми бачимо по соціологічним опитуванням рівень довіри до Збройних сил України, до окремих військових, він є доволі відповідно високим. Також це представники Де Ес Ен Ес, можемо сюди їх віднести, там лікарі, які рятують життя там військовим і так далі. Тобто вся ця от проактивна така частина, їх ми бачимо, ми бачимо підняття статусу Служби безпеки України на дуже високий рівень, це безпрецедентний рівень там довіри і підтримки за всю історію незалежності України. Да, так само і інші там підрозділи. Ну, тут треба сказати, є за що насправді. <laughs> Да? Одна операція «Павутина» чого тільки вартує. Тим не менше, да, тобто є оце зростання до військових. Інше питання полягає в тому, що от ці от електоральні групи, про які ми відповідно говорили, далеко не всі серед них готові підтримувати саме військових. Да? Тому що, ну, якщо в тебе запит більше на мир, то навряд чи, навряд чи ти будеш прям голосувати за військових. Ну, залежить від його риторики і позиціонування, але тим не менше якийсь фідбек в тебе буде залишатися, що це не зовсім та історія, яка тобі дійсно може бути потрібна. Поряд з цим ми маємо іншу проблему – це драматичне падіння підтримки політичних інституцій. Та? Тобто військових підтримують більше, політичні інституції, окрім президента. Тобто президент України, да, от Зеленський, він залишається на високому рівні його довіра, там понад шістдесят відсотків. Да, є там невеличке падіння, але знову ж таки, попри це, він єдина і політична фігура, і інституція, відповідно, яка серед політичних, яка має доволі високий ступінь довіри і підтримки. Політичні партії дуже низька, Верховна Рада, Кабінет міністрів і інші дуже низька.